Серед звільнених із полону українців Марк Нартовський і Володимир Кривка з Вінниччини. Гвардійці бригади «Червона калина» показали, як спільно з бійцями Збройних сил України нищать ворога на Бахмутському напрямку. Вінниця доєдналась до всеукраїнського флешмобу «Єдине серце України». Вінницькі гімнастки готуються до чемпіонату України з художньої гімнастики. Вінничанин Марк Нартовський і Володимир Кривка повернулися додому з російської неволі в межах вчорашнього обміну з Росією військовополоненими. Це перше фото, яке Марк зробив на волі після обміну, розповіла мама Олена. Зараз він у шпиталі на реабілітації. Спершу звістку про звільнення сина їй повідомили з координаційного центру. Згодом позвонив сам син.
Таке було надзвичайне відчуття, коли ти просто стоїш, тобі телефонує незнайомий номер і кажуть: я з координаційного штабу вам телефоную. Вот. І питається вона: ви Олена? Я кажу: да, Олена. Ви знаєте такого Марка Нартовського? Кажу: ну, звичайно, знаю. Я з такими емоціями приблизно і сказала. І вона, я ніколи не забуду слів цієї жінки. Вона мені сказала: я вас вітаю, у нас гарні новини для вас. Щойно було звільнено вашого сина. Це просто сльози, сміх, радість. Марк зателефонував, я вам чесно скажу, я не могла нічого казати, тільки казала: мій Маркуся, мій синочок, синочок мій. Но він каже: да, моя хороша, це я, це не сон, це ти вже розмовляєш зі мною. І я відчувала Марка голос, але дуже втомлений і виснажений.
Марку 20 років, він наймолодший з цього обміну, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Родом Марк Нартовський зі Жмеринки. 2021-го приєднався до лав ЗСУ. Коли почалося повномасштабне вторгнення РФ, був на ротації в Маріуполі, обороняв Азовсталь. У полоні Марк Нартовський пробув майже 10 місяців, каже мама Олена Нартовська. Ще один звільнений з російського полону вінничанин Володимир Кривка, уродженець села Ілляшівка Гайсинського району. Як розповіла Суспільному телефону мама Наталя, син – оборонець Азовсталі. Про те, що Володимира обміняли, каже, дізналася вчора ввечері. Вперше за майже 10 місяців полону його голос почула телефоном.
Саме перше слово «мам, я на Україні». Я плакала, він тримався, він завжди старається триматися, щоб мама не переживала. Він був на Азовсталі, по приказу вийшли, морпіг, два поранення в нього були. Тиждень назад побачила відео, що він там є. Як тільки скаже, що можна їхати, ми поїдемо до нього.
Старший матрос Володимир Кривка – кулеметник десантно-штурмової роти батальйону 36-ї бригади морської піхоти. Указом президента України його нагороджено орденом за мужність третього ступеню. Нагадаємо, вчора, 7 березня, відбувся черговий обмін військовополоненими. Із російської неволі додому повернулися 130 українців, 126 чоловіків і 4 жінки. Це рядовий і сержантський склад, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. 87 українських захисників потрапили до полону у Маріуполі. Зокрема, були евакуйовані з Азовсталі. Решта – оборонці Луганщини та Донецького напрямку, Бахмута та Соледара. Серед звільнених 45 військовослужбовців ЗСУ, 25 нацгвардійців, 23 прикордонники, 21 воїн військово-морських сил України, 8 тероборонівців, стільки ж представників Державної спеціальної служби транспорту. Гвардійці бригади «Червона калина» спільно з бійцями Збройних сил знищили групу найманців ПВК «Вагнер» на Бахмутському напрямку. Відео знешкодження російських окупантів Суспільному надала прес-служба бригади. Її речник Микола Коваль розповів, у цьому бою оборонці знищили щонайменше 10 вагнерівців, які просувались до позицій гвардійців. Групу найманців бійці знищили артилерійським вогнем. Єдине серце України – графіті із зображенням половинки серця червоного кольору у середмісті Вінниці на стіні колишнього кінотеатру зобразив місцевий художник Олександр Нікітюк. Каже, малював у рамках всеукраїнського флешмобу.
Споруда кінотеатру «Росія», вона не працює, вона вже стара, але вона знаходиться в центрі міста. Такий моноліт, який видно просто з різних боків, дуже така проглядається ця локація. Було запропоновано обрати якісь кольори, була пропозиція синій, червоний або фіолетовий. Ми вибрали червоний, бо це ближче до кольору нашого міста. Але бордовий у нас такий, на бордовому або червоному фоні тлі є такий наш герб, і тому ми обрали саме цей колір.
Флешмоб «Єдине серце України» зініціював рух спротиву «Жовта стрічка» до річниці початку опору на тимчасово окупованих територіях. За умовами, українці мають викласти в соцмережах світлину з муралом на фоні свого міста з хештегом «Єдине серце України», каже Олександр Нікітюк.
Потрібно зробити серце різного кольору, можна, який подобається.
І вирізати його, прикласти половинку серця до того серця, що намальовано, і сфотографуватися, викласти в соціальних мережах і тегнути "Єдине серце України", флешмоб, і поставити геолокацію вашу. І тоді це буде висвітлено, ну, об'єднаються серця, об'єднає Україну всю. І це якимось чином дасть такий знак, посил громадян, нашим громадянам, що знаходяться в окупації, що про них не забули, ми про них пам'ятаємо і що скоро відбудеться деокупація.
Далі фото поєднають у колаж, де об'єднають серця по всій території України. До участі у флешмобі на тепер долучилося 5 міст – Вінниця, Дніпро, Львів, Київ та Хмельницький. Про це йдеться на інстаграм-сторінці «Рух спротиву. Жовта стрічка».
Я вважаю, що це повинен бути робочий день. Хоча б на цей період треба відмінити, а тоді далі після перемоги вже буде видно. Тоді вже можна робити свята.
Дискусія на тему вихідного 8 березня в Україні триває з кінця лютого. Тоді у застосунку «Дія» запустили голосування, яке тривало до 6 березня. З понад 2,1 мільйона українців, які взяли у ньому участь, 1,3 мільйона за збереження вихідного. Суспільне Вінниця провело власне опитування серед підписників Telegram-каналу. 62% проголосували за вихідний, 23% – проти. Суспільне також поспілкувалося з вінничанами на вулицях міста.
Должно бути якесь свято в жінок, в дівчат, якась должна бути пошана.
День матері у нас є в Україні, День жінки, дочки, сина. Це свята. Хочеш дарувати своїй жінці подарки, даруй кожен день.
Якщо жінкам подарують ще один вихідний, це буде добре.
Вважаю, що 8 березня має бути, того що це не проросійське свято, як постсовєтське время його споплюжило і зробило гидким.
Воно повинно бути. Його можна доповнити, але не прибирати того,
взагалі свято.
8 березня не про свято, а про боротьбу, каже історик Павло Кравченко. Так, пояснює, цей день задумували на початку ХХ століття.
У 1910 році Клара Цеткін, німецька соціалістка, вона запропонувала на Міжнародному соціалістичному конгресі відзначати Міжнародний день жінок боротьби за свої права. Задумувалось воно не як свято, це ж не свято, це боротьба, от чому справа. Поступово цей смисл, він був втрачений.
За словами історика, зміст Дня боротьби за права жінок викривили у радянські часи.
Він став вихідним, як і 9 травня, між іншим, в 1965 році в Радянському Союзі. Це був не день боротьби жінок за свої права, як це в Радянському Союзі всі проблеми ж були вирішені, жіночі в тому числі. Це було свято, як казали, день весни,
Представниця Вінницького феміністичного руху та очільниця громадської організації «Вість» Світлана Дубина за повернення втраченого змісту Міжнародному жіночому дню. Каже, підтримує збереження вихідного, має на це практичне пояснення.
Потрібно змістити акцент, звісно, вихідний день залишати, але надати 8 березня тих смислів, які дійсно закладені в цей день. Суть цього дня не свято, це подія, це день, коли говориться про необхідність захисту, відстоювання, адвокатування, лобіювання прав жінок. Зараз дуже важливо в умовах великої війни, відкритої агресії проти нашої країни поціновувати тих жінок, які є на різних фронтах, поціновувати тих жінок, які є на передовій і які тримають фронт тут, в тилу.
Рішення про збереження чи скасування вихідного 8 березня розглянуть на черговому засіданні Верховної Ради. Про результати голосування парламентарів повідомимо. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На майстер-клас із живопису прийшла восьмирічна Злата Войтенко. Бузок малює разом із мамою.
Мама мені допомагає робити контури для квіток.
Мама дівчинки Яна розповідає, на такому сімейному майстер-класі не вперше.
Це вже буде друга в нас. Класно, якщо буде ще.
Софія Череватова на майстер-клас прийшла з батьком.
Я запросила папу на цей майстер-клас, і ось ми тут. І весело проводимо час.
Це дуже допомагає відволіктися від сьогодення, разом провести час. Дуже круто.
Учасники малюють акриловими фарбами і кухонними губками. Проводить майстер-клас педагог Юлія Прудивус.
Якщо ми будемо робити це кісточку, може бути розводи. Діток може трошки не виходити. А ось коли ми беремо спонжик, його намащуємо фарбою, це буде дуже гарний рівномірний перехід, можна дуже гарно робити різні градієнти, і тому це буде більш естетично красива робота.
Директор Центру підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт» Дмитро Мира говорить, зорганізували таке дозвілля, аби діти з батьками провели більше часу разом. Участь у заході взяли 12 вінницьких родин.
Пропагуємо сімейне дозвілля, сімейний відпочинок, це проведення часу разом. Дітям потрібна наша увага.
Марина Парідух каже, вдома зайнятися творчістю не завжди виходить. Бузок малює разом із восьмирічним сином Тимуром.
Це класно, що іменно з батьками, що з мамами чи з татом діти можуть прийти. Ну да. Тому що вдома, ну, якби так часу все бігом-бігом, а тут все-таки поговорити, щось підсказати.
Мені сподобалось малювати з мамою.
18 березня до центру «Вінсмарт» дітей разом із батьками запрошують на майстер-клас із моделювання. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.
Вінницькі гімнастки готуються до чемпіонату України з художньої гімнастики. Про це Суспільному розповіла тренерка клубу «Еліт» Дар'я Чернякевич. Де і коли відбудуться змагання, у цілях безпеки не кажуть.
12-річна Єва Пенько на тренуванні виконує вправи зі стрічкою. Каже, тут займається майже 9 років. За цей час виборола призові місця на чемпіонатах із художньої гімнастики не лише в Україні, а й за кордоном. Має перший спортивний розряд. Зараз її ціль – отримати звання кандидата у майстри спорту з художньої гімнастики. А для цього потрібно увійти до десятки кращих на цьогорічному чемпіонаті України.
Роблю свою вправу з стрічкою, яку я вже роблю більше ніж рік. Треба завжди тягнути носки, тягнути коліна, втягуватися.
Поруч із Євою тренується і Крістіна Щербань.
Я займаюся зранку і ввечері по 4 години.
У свої 10 років Крістіна – срібна призерка міжнародного чемпіонату з художньої гімнастики, який проходив у місті Тарту, Естонія. Всього участь у змаганнях там взяли 750 гімнасток. Крістіна виступала у своїй віковій категорії зі стрічкою.
Там було 40 країн. Я виступала з обручем та стрічкою. Я виступила гарно.
На чемпіонат України тренерка Дар'я Чернякевич готує спортсменок різних вікових категорій. Розповідає, з ними працює індивідуально. Перш ніж потрапити на всеукраїнські змагання, гімнасткам потрібно пройти кілька етапів місцевих.
Починаємо наші всі тренування. Це з розминки, розтяжки, прыжків, махів. Потім ми переходимо до предмету, відпрацьовуємо предмети, потім стаємо під музику, робимо вже всі види, які вони будуть готуватися до змагань.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1064 прізвища.